Нині приймають вітання представники ще однієї дуже важливої галузі – ветеринарної медицини. У їхніх руках дуже складна і відповідальна справа. І приємно відзначити, що вони дуже віддані своїй професії. Для них робота – це і покликання, і вічний неспокій, і щоденна копітка праця, і любов до братів наших менших. Не кожен може зрозуміти мову тварин і взяти на себе відповідальність за їхнє життя та здоров'я. У ветеринарів чимало обов'язків. Без таких фахівців не обходиться жодний агропромисловий комплекс, жодна ветеринарна клініка, жодна оселя, де тримають домашніх тварин. З нагоди професійного свята на нашу програму надійшло привітання від колективу Головного управління ветеринарної медицини в Закарпатській області та голови одноіменної асоціації Степана Федоровича Папа. Шановні колеги, йдеться у листі, щиро вдячні вам за сумлінне виконання ваших професійних обов'язків, профілактики, діагностики та лікування сільськогосподарських тварин, гарантії якості та безпеки агропромислової продукції. Нехай благословенними будуть ваші життєві дороги, на яких вас супроводжуватимуть віра, надія, любов, успіх та удача. Нехай вас надихають на нові справи однодумці та друзі, окриляє любов та зігріває родинне тепло. Щоб кожна мить життя радувала своєю неповторністю, а все добро, зроблене з душею і натхненням, поверталося до вас сторицею. Бажаємо вам, вашим рідним і близьким, міцного здоров'я, щастя, прихильної долі, миру і процвітання, успіхів у здійсненні всього задуманого.
Ой, чиї то вівці по горах ходили, а в того вівчарика, що не любили, а в того вівчарика, що не любили. Сумно йому, сумно, та не веселіє, бо його веселість, ей-я гоя, й на другім селі є. Бо його веселість, ей-я гоя, на другім селі є.
Як на нього гляне карими очима, заболить серце, я та й верші плечима. Заболить серце, я та й верші плечима. Ой, чиї то вівці по горах ходили, а того вівчарика, що не любили, а того вівчарика, що не любили. Що не любили. Що не любили.